Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Займаємося, значить, друзі, ми приготуванням комбікорму для наших свинок. І думаю, зніму вам таке відео з приводу раціонів відгодівлі і як же можна відгодовувати свиней без так званої хімії, так як в наш час дуже багато хто ще й на сьогодні вважає, що БМВД – це хімія, премікс хімія. І дехто все ж таки є люди, які для себе там одного-двох кабанчиків вирощують не на продаж, нехай довше, але, як кажуть, без хімії. Ну, хімія це чи не хімія, це особисто кожного думка, і я не хочу ні з ким спорити, але все ж таки, думаю, зніму таке відео, як можна обійти премікс та БМВД, принаймні в більший період відгодівлі. Ну, а ви напишіть мені, будь ласка, свою думку в коментарях. Дуже було би цікаво почитати, скільки людей думає, що БМВД та премікс – це хімія, і скільки людей вважає, що нічого страшного в цьому немає. Ну і не забувайте підписатись на канал, підтримати нас вподобаєчкою. Кому цікаво, продовжуйте слідкувати за нами. Ми на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, готували комбікорм. Тут у нас качечки. Хто пам'ятає, які вони були манюні, показував відео. Зараз покажу безпосередньо, чим годуємо ми. Ми використовуємо БМВД Топ-корм для свиней. Я вже багато разів його показував. Це не реклама цієї фірми, так як мені, тобто, ніхто не платив за те, щоб я їх рекламував, і ніхто такої пропозиції не давав. Я просто всього-навсього показую, чим я годую. Хоча все рівно пишуть в коментарях, що я їх рекламірую, запитують, скільки нинче Топкорм платить за рекламу. Чесно кажучи, я ніде на просторах Ютуба і не зустрічав, щоб хтось рекламував Топкорм. А особисто моя думка, чому не зустрічав? Тому що гарний продукт, він не потребує реклами. Так як багато хто є такі фірми, яких немає на просторах Ютуба, щоб їх хтось рекламував. Той же самий Feedline.
Раніше також ним користувався, але так як його чомусь не стало у нас в районі в вільному продажі, щоб придбати, то прийшлось трішки від нього відмовитись. Ну, використовував я Фідлайн більше для малих поросят, які знаходяться ще під свиноматкою, тобто купував їхній предстарт. БМВД їхнім ніколи не користувався, не знаю. Фідлайн мені саме предстарт дуже і дуже подобався. Саме як поросята його гарно вживають, а вживали вони його краще, ніж всі інші фірми, тому що, скажіть, я вам скажу, сама фракція, діаметр цієї гранулки значно відрізняється від всіх інших фірм. І малому поросятки таке більш до вподоби. Знову ж таки, це не реклама Фідлайну, і ніде на просторах Ютубу чомусь, знову ж таки, я не зустрічав, щоб Фідлайн хтось рекламував. Ось такі справи. Чим ми годуємо, я вам показав. Поросятка наші на сьогодні виглядають отак. Вчора ви їх бачили. Я думаю, за добу глобально по них нічого не змінилося. Так що цей БМВД, який ви бачили, він іде 15%, тобто на 100 кг готового корму я додаю 15 кг БМВД. Це для тих людей, хто не розуміє у відсотках, це значить, що беру 85% зернової групи, без різниці, чого є більше, того більше й додаю. Пшениця, ячмінь, кукуруза, що є, то й додаємо. І в більшій мірі у мене йде пшениця. Із них йде буквально відсотків 10 кукурудзи, відсотків 5 ячменю, і то на сьогоднішній день ячмінь я вже не даю, а все інше йде пшениця, з якої 40% саме той пшениці, яку я показував, що я купував за ціною 3,50 за кілограм, вона була трішки підбита жучком, і мені дуже багато хто писав, що на це зерно свині їсти не будуть і рости на ньому не будуть. Але, як ви можете бачити, вони його їдять і вони на ньому ростуть.
Так що теорія теорій, практика — це зовсім інші речі. Ну, а саме, як відгодувати свиней без використання так званої хімії. Я раніше так годував, були відео на каналі, досить давненько це було вже, ну, роки півтора, мабуть, назад. Десь так це було. Що стосується стартового періоду відгодівлі, я можу сказати однозначно, як би нам не хотілося, але навіть той раціон, про який я зараз буду розповідати, він не підходить. Пробував я його використовувати і на старті, але на старті він працює, ну, недостатньо гарно. Тобто моя в першу чергу рекомендація, що стартовий період порося повинна проходити і отримувати повноцінний комбікорм, який буде містити в собі всі необхідні елементи, всі необхідні вітаміни, які містить в собі БМВД чи премікс з додаванням соєвої макухи та макухи соняшника. В принципі, премікс і макухи — це і є те ж саме БМВД, просто то вже готове, а то ще потрібно змішувати. І на старті, як я вже сказав, без цього БМВД і премікса діла ніякого не буде. Але все ж таки можна прискорити відгодівлю, щоб не годувати, як це прийнято, рік, а то й більше, щоб порося було 140, 150, ну, максимум 160. При цьому він з'їсть у вас тонну дерті, картоплі варить, або і там бурячки, кабачки і так далі. Це все можна дуже легко обійти і отримати той же самий результат без додавання БМВД, без додавання преміксу і отримати, ну, за 6 місяців відгодівлі, це вже точно, так як я цей варіант провірений, в 6-7 місяців відгодівлі у вас будуть свині до 200 кілограмів. Знову ж таки, без додавання преміксу. Тобто стартовий період ми робили в той час, все ж таки використовували стартовий БМВД той же фірми, якої я її вам показував. Ви можете використовувати будь-яку фірму, яка у вас є в вільному доступі і яка є якісною. Не все БМВД можна використовувати. Є дешевші варіанти, але, як кажуть, дешева рибка, хаюшка.
Так що, друзі, ось така в нас ситуація. Потім, коли у нас поросятка виростали вже до ваги приблизно 20 кілограмів, 20, 22, 25, ясне діло, що з цього стартового комбікорму 25% ми переводили їх на гровер. Але щоб поступово змінити раціон, ми давали все ж таки ще перві 2 тижні вже 15% комбікорм з тим же самим БМВД. І до цього додавали невеличку кількість гороху і невеличку кількість макухи соняшника. І поступово-поступово зменшуючи кількість БМВД і збільшуючи кількість гороху і макухи соняшника, поступово переводили до раціону 75% зернової групи, знову ж таки, байдуже якої, яка у вас є в доступі, яка дешевша, яка у вас є в наявності, таку й додаєте. Це можуть бути зерновідходи в певній кількості, може бути мучка, пшенична, ячнева. До речі, зараз у нас виставили в інтернеті, можна придбати в наявності ячневу мучку за ціною 5,50 з доставкою. До речі, непоганий результат, непогана ціна і непогані результати на цій мучці будуть при відгодівлі. Сам думаю собі якусь тонну-дві завести. Тобто відхилилися 75% зернової групи, 15% я давав гороху і 10% макухи соняшника без додавання преміксу і абсорбентів і всього іншого. І повірте, свині були на цьому раціоні дуже й дуже гарні, з гарним виходом м'яса і, як говориться, без хімії. Тобто останній, виходить, оцей стартовий період, перехід, починаючи майже з трьохмісячного віку, вони вже споживали комбікорм, який був збагачений білком. Хто говорить, що він не засвоюється, нехай говорить, воно все засвоюється.
Але результати були трішки гірші, ніж повністю утримувати на БМВД, так як процес трішечки затягується з відгодівлею. Але набагато краще, ніж просто кормити дертю. І тим самим ви отримуєте те, що ви любите, як кажеться, без хімії. Експерименти можна ставити в цій справі вічно, але я би не рекомендував. Багато чого пробував, для себе я зробив висновки, що навіщо придумувати велосипед, який вже до нас придумали. Користуємося добавками, без лишньої мороки, без лишніх головних болів. Закупився, змолов зерно, перемішав, засипав бункерну годівницю і впевнений в тому, що вони будуть набирати вагу так, як нам буде це подобатися. Багато з людей цей раціон видумував не я, а є блогер на Ютубі. На сьогоднішній день він не веде свій канал, але веде в Тіктокі. Він перший був, опублікував цю рецептуру. Багато людей підхватило і багато відгуків, що ця рецептура працює. Хоч би там скільки б на нього каках не виливали, що твої свині не виростуть і так далі. І на мене це виливали, і на багато, та на кожного блогера, якщо почитати коментарі. Хватає хейту, хватає недолугих людей, які тільки й можуть, що в коментарях десь отам щось, як я говорю, тявкати. А самі себе нічого не представляють і в житті нічого не мають. І навіть в коментарях пишуть, а от у мене хтось. А що сам зробив? Да нічого. Тільки й може що писати з дивану. Ось такі в нас справи, друзі. Я думаю, багатьом буде корисна така інформація. Вам дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Всім на все добре. До нових зустрічей.